Всім привіт! Дуже багато відео в інтернеті є про монетизацію, але я щось не до кінця міг зрозуміти, як воно це все працює. Ось трошки вже розібрався з цим і вирішив вам це все пояснити, щоб ви теж це все знали. Дивіться, для того, щоб YouTube вам підключив монетизацію, вам потрібно 1000 підписників. Як бачите, ось така шкала. І потрібно ще виконати одне завдання із двох. Або оце завдання, так? Або оце. Дивіться. Тут потрібно нам 4000 годин переглядів. Ось, бачите, 4000. 4000 за рік. За 365 днів. Як розумієте, дивіться, от, наприклад, сьогодні, да, 21 червня. Наприклад, якщо ви 21 червня рік назад у вас було в цей день переглядів там 20 годин, да, ну, у вас там, ну, хтось подивився ваше відео в цей день іменно 20 годин, то щоб сьогодні у вас збільшилася ця цифра, от 1253, щоб вона сьогодні збільшилась, вам потрібно сьогодні, щоб хоча б у вас подивилося 30 годин, тому що оцих 20 вони вже тут є, розумієте? І вони завтра у вас знімуть ці 20 годин. А щоб у вас додавалось хоча б там 10, да, то вам треба подивитися, ну не вам, а щоб у вас подивилися 30 годин. Тоді у вас тільки додається тут 10, того що тих 20 воно відніме. Ну, я думаю, це ви зрозуміли, так? Ну, або за 90 днів, от бачите, за 90 днів вам потрібно 10 мільйонів переглядів. Але, ну, якщо у вас якби маленький канал, то, ну, це буде дуже тяжко. І, кстати, тут тільки шортс, бачите, ну, типа, щоб дивитися шортс, вас повинні дивитись шортс. А тут зараховується тільки відео. Якщо ви виложите якийсь там шортс, да, і він у вас там залетить, ну, я не знаю, там, ну, наприклад, ну, хай буде там 100 тисяч переглядів, да, то сюди воно не ну, в статистику воно сюди не добавить. Да, у вас буде там година перегляду в Ютубі там показувати, але сюди воно в аналітику не піде, тому що тут чітко написано, що потрібно 4000 годин відео, не шортс. А тут чітко написано, що потрібно за 90 днів подивитися 10 мільйонів, ну, вас мають подивитися 10 мільйонів шортс. Відео сюди теж не враховується. Так що або це, або це. Так що дивіться, як я вам краще. Ну, мені кажеться, годинами буде проще. Якщо ви можете там стрімити, я думаю, стрім це теж класно, тому що на стріму там ви, наприклад, граєте з друзями в якусь гру і там попросили, щоб вони там відкрили вкладку в браузері, там, наприклад, і вони вас дивляться, да, і вже якби вам години йдуть. Так що от такі от. Ну, це я так зрозумів. Може, я щось неправильно говорю, так що поправте мене в коментарях. Якщо Ви теж тільки розпочинаєте YouTube, там, і вам це все цікаво. Пишіть мені в коментарі, там, я на тебе підписався, і зробимо якби таку взаємодопомогу, щоб мені добити 1000, да, і я на вас підпишусь, подивлюсь якісь там у вас відео, може у вас там щось цікаве є. Ну і взагалі там давайте допоможемо якби один одному розвивати YouTube канал. Якщо відео було корисне, там ставте лайк, поширюйте. Всім дякую, всім всього найкращого. Бажаю, щоб ви набрали свою першу 1000 дуже швидко і навіть не відчули, як це тяжко набирається. Так що всім пока-пока.